Олег ПЕНДЗИН з нами, це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо.
Наші вітання.
Я вас також вітаю ще.
Пане Олеже, перед тим, як, власне, підійти до теми, якими мають бути домовленості України і Польщі, як вам вдається оцей заклик в соціальних мережах бойкотувати всі польські товари? По-перше, чим, чи реально вийде сьогодні нам блокувати і не купувати те, що є на полицях магазинів виробництва Польщі? А і що, і чи відчує Польща, і коли, власне, якщо таки нам це вийде, як споживачам, знаєте, така ініціатива знизу?
Ну, дивіться, е, баланс нашої торгівлі з поляками за двадцять третій рік одинадцять з половиною мільярдів доларів. З них десь на рівні семи мільярдів це то, що ми купили в поляках, і десь мільярди чотири з хвостиком то, що ми полякам продали. Е, левина доля того, що ми купляємо в Польщі, це паливо-мастильні матеріали. Ну, тобто, ну, можна не заправляти машину, <laughs> тим самим блокуючи контакти з Орленом. Е, власне, доля аграрної продукції в, в торгівельних стосунках, ну, десь приблизно відсотків двадцять. Причому, дійсно, ми е, через Польщу продаємо більше, ніж купляємо аграрної продукції, не дуже невеличку цифру. Але в основному в нас з поляками від'ємне сальдо торговельного балансу. Тобто ми більше купляємо, ніж продаємо. Тому в даній ситуації, коли ми з вами говоримо про, е, власне, бойкотування товарів, то там не такий, по-перше, якщо ми про аграрний сектор говоримо, не такий великий асортимент з одного боку, а з другого боку, ще раз повторюю, левина доля – це паливо-мастильні матеріали, це аграрна хімія, це машини. Ну, тобто це ті речі, які потрібні Україні для виживання.
Ну от ми, скільки десь там години дві тому, коли з паном Качкою спілкувались, він казав, що в принципі по загальному так експорту, от загального експорту картина ця не, не змінила, тому що компенсували морські шляхи, якими ми експортуємо ту чи іншу продукцію. Тому о, таке перекрили, типу, одне іншим. Але це загалом для держави Україна, ну таке перекрили одне іншим. По факту, коли ми говоримо там про окремі напрямки, то все ж таки впливає. І е, наслідки довгострокових ось таких от, як це писав, наслідки ось такої нездорової ситуації, яка склалася у Польщі, якими вони будуть і для яких секторів нашої економіки найбільш негативними?
Ну, дивіться, то, що сьогодні відбувається в Польщі, і серед тих вимог, які висловлюють поляки для вирішення цього питання, українська проблематика там, ну, відсотків двадцять-тридцять максимум. Поляки мають надзвичайно великі претензії до Брюсселю, до аграрної політики Європейського Союзу. Я, напевно, не скажу нічого дивного, але тим не менше, Європейський Союз на сьогоднішній момент в аграрному секторі створив такий маленький соціалізм. сімдесят п'ять відсотків доходів європейського фермера – це дотації Брюсселю. Ну, уявляємо собі, так? Коли ми подивимося на умови роботи європейського аграрія, то, по-перше, треба розуміти, що в них надзвичайно маленькі фермерські господарства, ну десь на рівні там десяти гектарів середнє фермерське господарство в Польщі, так? При тому, що українське там на рівні дев'яноста гектарів. Поляки надзвичайно сильно затиснуті е, екологічними проблемами, проблемами е, дозволів і заборон е, використання аграрної хімії, е, забезпечення так званого екологічного різноманіття, де там до десяти відсотків площ не можна засівати, щоб там, звичайно, росли травка і літали бджолки. Ну, тобто, в тих умовах, про які я зараз... А, до речі, середня заробітна платня польського аграрія тисяча шістсот доларів на місяць. Ну, от зрівняйте з українським.
Євро, певно, так? Чи й доларах?
Ні, ні, я в доларах беру для того, щоб легко порівняти.
В доларах. Угу.
Та, українське чотириста двадцять — чотириста тридцять доларів – це середня по країні. У поляків піски, у Україні чорноземи. Ну, тобто, треба розуміти, що з точки зору ефективності і рентабельності сільського господарства українське набагато вище. Тому, безперечно, Євросоюз активно дотує аграрний сектор. За останні роки посилюється екологічне спрямування і послаблюється, власне, фінансування. Якщо в дві тисячі десятому році доля аграрних субсидій в бюджеті Євросоюзу була десь на рівні там сорок п'ять — сорок шість відсотків, то зараз двадцять чотири — двадцять п'ять. Ну, тобто основні проблеми Польщі і, власне, аграрного бізнесу польського – це проблеми е, Брюсселю, це проблеми відсутності грошей. Україна тут в даній ситуації просто як важіль впливу. До речі, інакше би поляки не починали блокувати кордони з Німеччиною, наприклад, та, чи кордони зі Словаччиною, чи з країнами Балтії. Будь ласка, прошу, на всіх цих кордонах сьогодні стоять польські намети. Ну, це говорить тільки про одно. Головна проблематика – це проблематика стосунків з Брюсселем. Е, українська частинка, ну, давайте будемо відверті, е, Україна ефективна, Україна е, рентабельна. І дійсно через запуск е, чорноморських портів, через запуск, е, власне, дунайських портів Україна зняла гостроту е, ситуації на польському кордоні для експорту української аграрної продукції. Крім цього, е, румуни в три зміни будують е, автомагістраль до кордону з Україною. Я думаю, що десь ще півтора-два роки і буде величезний автобан, який буде вести з українського кордону до Констанци, для того, щоб зняти цей варіант. Ну, треба ж розуміти, що ота величезна колейка, яка стоїть, а тільки українські перевізники за двадцять третій рік перетнули україно-польський кордон більше шестисот тисяч разів. Уявіть собі кількість автомобілів. Це робочі місця у Польщі для заправних станцій, для ресторанів, мотелів. Якщо це поїде в інший напрямок, поляки втратять дуже великі доходи. І, власне, про це також постійно говорить і українська влада, і, напевно, розуміють польські політики, але треба розуміти, що в Польщі три мільйони фермерських господарств. Е, ну, рахуйте, з електоральним полем це десь сім-вісім мільйонів виборців. Е, в них зараз місцеві вибори. Чому, власне, перша зустріч з українським урядом пан Туск переніс на кінець березня місяця? Тому що, ну, вибори. Тобто е, сьогодні польський політик проти власного аграрія, який ніколи не був в опозиції, ну, реально нічого сказати не може, тому що, ну, це буде політичний камікадзе. Все це робить, з моєї точки зору, достатньо песимістичним очікування з приводу швидкого вирішення проблем тільки з Україною. Тому що, ще раз повторюю, основні, основні проблеми поляків, та й не тільки поляків, і німецьких аграріїв, французьких аграріїв, це, власне, політика, аграрна політика Брюсселю, яка рік від року, по-перше, зменшує дотації, по-друге, вводить додаткові обмеження, що стосуються екологічних вимог. Так що я думаю, що наш шлях в дійсності пошук нових альтернативних трафіків в ту саму Європу, наприклад, через Дунай напряму там контейнеровозами на е, німецькі порти дунайські, та? І е, основний шлях – це на наші традиційні ринки, туди, на Південно-Східну Азію і, е, власне, північ Африки. От поки що отак це видається, тому що я думаю, що в найближчий час з поляками ситуація не закінчиться.
Тут величезне питання, а хто сидить в тих наметах, чи насправді це фермери? Це величезне питання номер раз, чи все ж таки це ін... представники трохи іншого способу, трохи іншої професії, яка інакшим способом заробляє саме в наметах, чи всі вони фермери там? І інше питання, пане Олеже, а це ж ще ми не почали процедури вступу в Європейський Союз. Що тоді буде? Адже тоді, коли ми почнемо вступати, а таки почнемо, і претендувати на ті самі дотації і субвенції, то взагалі що буде тоді? Перекриють що?
Ну, я вам нагадую, чотирнадцятий рік, підписання угоди про асоціацію, угода про вільну торгівлю, де е, єдиною умовою підписання зі сторони східноєвропейських країн цієї угоди було введення, ну, по суті, заборонених квот на постачання української аграрної продукції в Європейський Союз. Там від одного до трьох відсотків від загального обсягу виробництва цієї продукції в Україні. Тобто ще тоді, ну, суспільство потрібно було підписати цю угоду про асоціацію. Тоді пішли на зустріч Європі і практично обмежили постачання української аграрної продукції. Європейці, Брюссель сьогодні прямим текстом говорять, що приєднання України вимагає дуже серйозних реформ власне аграрної політики Євросоюзу. Чому? Тому що грошей аграрних субсидій з врахуванням українських потреб і українських обсягів точно не вистачить. Давати європейцям, не давати новітній е, приєднаній до, до Європи Україні не можна. Е, та той соціалізм, який сьогодні там є, точно не витягнеться бюджетом Євросоюзу, якщо туди приєднається Україна. Так що питання є надзвичайно важливе, і тоді, власне, в чотирнадцятому році ті тамтішні європейські політики просто відклали цю проблему на майбутнє, не маючи дуже великої надії, що коли Україна коли-небудь о, ну, пересягне рівень там е, угоди про асоціацію. Зараз це стало реаліями, і зараз біля європейських політиків стала проблема. А що зробити з аграрною Україною величезною? Треба абсолютно міняти політику. Треба перекваліфіковувати європейських аграріїв, якщо запускати аграрний ринок України в Європу. Треба шукати їм нові місця роботи. Для чого це, власне, робилося, цей аграрний соціалізм? Щоби е, сіл е, аграрії не йшли в міста і не створювали соціальний конфлікт, щоб не шукали нових місць роботи, тому що, ну, в містах і так криміногенна ситуація і соціальні проблеми, особливо з напливом мігрантів із Близького Сходу, надзвичайно складні. Тому е, дотації Брюсселю знімали до останнього моменту проблеми європейського села. Зараз це загострилося. Сьогодні реально Європа в глухому куті. Треба щось міняти. А якщо врахувати величезну кількість е, електорату, який, власне, сидить на аграрних питаннях, ну, це надзвичайно складне питання з точки зору е, визначення політичного курсу. Тому в будь-якому випадку реформуватися треба всім, і Європі в тому числі. Так що подивимося, як буде розвиватися події далі, але принаймні розуміння в Брюсселі є, це точно.
Пане Олеже, є у нас ще декілька хвилин. Давайте от про як це, насущне та нагальне, те, що є у нас, про, про наші ціни на товари, послуги, продукти і Загрози, які можуть виникнути цього року, загрози для швидкості зростання цін, от, і стрибки інфляції, за яких умов можливі чи неможливі?
Дивіться, дивіться, значить, коли ми з вами говоримо про аграрну частину, тобто я не беру нафтопродукти, вони як їхали, так і їдуть залізницею, ми беремо аграрний сектор.
Так.
дев'яносто два відсотки того, що ми їмо, ми виробляємо самостійно. Ми експорт, ми і імпортуємо рибу, ми імпортуємо екзотичні фрукти, ми імпортуємо сіль. Оце три основні позиції, які, від яких ми точно залежимо. Ну, по великому рахунку, ті проблеми, які є сьогодні на кордоні, вони і так вже сьогодні призвели до невеликого здорожчання, власне, по рибі там і по екзотичних фруктах. Коли ми з вами говоримо про, наприклад, овочі, тому що е, польські помідори, польські огірки серйозно, е, скажімо, впливали на ціноутворення, хоча Україна також виробляє свій парник.
Зрозуміло.
Та, ми теж бачимо там певний ріст, але все останнє точно Україна споживає самостійно то, що виробляє сама. Ну, хіба на заході України трошки там молочка польська, але вона достатньо швидко заміщується українським виробником.
Дякуємо за ці роз'яснення вам. Олег ПЕНДЗИН, це член економічного дискусійного клубу. Він був на прямому відеозв'язку.